Привіт любителям рибалки, особливо це стосується любителів спінінгової рибалки. Хочу поділитися вмінням прив'язати приманки, і одна з них це прив'язування приманки напряму до жилки без використання вертлюжків, карабінчиків і тому подібного. Для того, щоб не налякати такими девайсами рибу, таку як голавль чи судак, які дуже обережні, і чим менше всяких девайсів на жилці, тим у нас більше шансів є щось зловити. От це буде наша приманка за такою петлею. Це наш, наша жилка чи шнурок. Відповідно, продіваємо через петлю, кілька разів обмотуємо наш кінчик довкола основної жилки. Ну, це може бути п'ять-шість разів. Ось така конструкція. Продіваємо наш кінчик попри нашу приманку і повертаємо наш кінчик під петлю, що створилася при проведенні біля приманки. І це все діло затягуємо. Петля самозатяжна. Чим більше рибка тягне нашу петельку, тим більше жилка чи шнурок затискає вузол. То непрямих перехрещень немає. Розриву я бачив, ну, як правило, отут розривається чи далі, але на самому вузлі розриву я ще не маю. Прошу користуватися, сподіваюсь, вам допоможе в рибалці. До нових зустрічей.